Доброго дня, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні в нас відосик буде про закінчення ремонту кухні, частина третя. Може, і четверта ще буде, як вже повністю все дороблю. О, ну, тим не менее, вже їсти можна мені, я вже довольний, все. Дружина ще там нюанси є, ви знаєте, жінок все їм тебе, те. Ну, діло в тому, що не буду затримувати ваш час. О, дивимося, що ми зробили. З дружиною, також Ваха, сусід, допомагав. О, електрику тут він мені допомагав. Так, дивимося. Так, почнемо з кухні. Тут що було? Помните, да? Тут у нас вікно було, стіна обдерта, все. Тут стала у нас газова плита, витяжка. Труба на витяжку на вулицю, каналізаційна, дружина покрасила, лаком скрила, бенчебели все. Потолок у нас пластиком широким влупили. О, повісили турбірований котел. Принудительна витяжка, примусова. О, розпаяли, до системи опалення ж провели. Тут, господі, в майбутньому буде стояти якась столешниця, якісь столики ж поробимо під мікроволновку, щоб вона не стояла серед столу. Все, такі штори день-ніч почепили, щоб два в одному. І штора, і днівна, і ночна. День, хопа, ніч. Все, ніч. Ставиться легко, бах-бах, на саморези, все нормально. Холодильник тут у нас став. О, тут же перестінок у нас, перестінка не було. Бачите, да? Ось тут перестінок лупили аркою. Тут ще один. Тут, то есть ще одну арку. І ще одну арку. Отаку. Так, тут у нас, Олександре, смачного.
Дякую.
Тут у нас, помните, теж, що було і що є. Провода всі, ну, по максимальному ховав, ховав. Труби покрасили, лаком скрили, стіни. Отака стіна вийшла у нас. Американка, французька. Хто як назве. Тут увалили батарею. Ну, велику поставили, щоб на дві комнати, виходить, хватало. Так. Дешевий уголок, недорогий. Годинник з Аврори, прикольний, да? О, полочка, ящик. На, телевізор. Хто? А, вимкнули, я не знаю, чого вимкнули його. Вимкнули.
Так, Саня, пий. А, чай. Отак у нас стіни вийшли, бачите, да? Оп. Може, десь криво, косо. Ось штора теж на двері почепили, де ніч, так як ночі видно все як в тому, як в акваріумі. Полки, ключницю таку. Це малинка наша. О, це обув, корм для попугаїв. Обув. От такої. І тут отака арка вийшла. Бачите, да? Така. Все. Ну і тут колись в майбутньому буде гардеробна. А так буде перестінок отсюда йти. Хоп. Отсюда все повитягується ж. О, ну, якось так. Отак у нас вийшло. Також пишемо коментарі, що кого цікавить, ставимо лайкоси. Дякуємо всім за перегляд. Мирного неба всім і вдалого дня. До скорих зустрічей. З вами Олександр Про все.